Майже місяць працює муніципальна варта, але вже користується чималим попитом у населення. За годину до них може надійти від 20 до 120 звернень. Стосуються вони переважно різних комунальних проблем, найбільше ЖКГ і благоустрою.
Ми намагаємося активно реагувати, позитивно вирішувати всі питання. От, навіть по можливості не тільки те, що ми можемо, а навіть понад наших зусиль, надавати коментарі, які не відношені до наших повноважень, надавати допомогу консультативного характеру. Тобто десь, ми знаєте, межуємо на рівні і психологічної допомоги. І таке є.
В цьому і забезпечується ефективність нашої роботи, тому що ми не лише приймаємо заявку і переадресовуємо, але стежимо за ходом її виконання, а також і взаємодіємо з самими громадянами.
Зараз в місті функціонує 64 камери відеоспостереження. Невдовзі їх кількість має збільшитися до 128.
Користуючись нагодою, звертаюся з проханням максимально надати нам інформацію щодо бачення громадськості, де потрібно поставити ці камери спостереження для тих чи інших вирішення тих чи інших питань. Ми будемо дуже вдячні за оперативне реагування. На сайті міськвиконкому зазначена детальна інформація. На жаль, обмежені терміни, тому що процес він довготривалий, хотілося максимально швидко його структурувати, упорядочити і взяти до роботи. Тобто там термін до 31-го включно.
Технічні можливості дають змогу відслідковувати інформацію навіть із запізненням упродовж 2 тижнів. І якщо оперативний черговий не встигає відреагувати на подію онлайн, працівники можуть за зверненнями та повідомленнями громадськості переглянути її у записі та відреагувати.
Наразі за той короткий проміжок часу, що ми працюємо, у нас є невеличкий приклад дійсно позитивного моменту, ну, за нашою оцінкою, коли ми змогли ідентифікувати транспортний засіб учасників цієї негативної події щодо викрадання зелених насаджень з парку Дубки. Максимальне сприяння правоохоронним органам з нашого боку було надано і зараз проводиться комплекс перевірочних заходів.